Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І хочу з вами зробити один цікавий розклад. Звичайно, ми не будемо торкатися конкретно теми, як наші наступають. Я маю на увазі техніку їхню і тому подібне. Дуже у військову справу лізти не будемо, щоб не, як сказати, не, наш, не нашкодити. Але єдине, я знайшла одну таку, ну не статтю, а таке речення. Для боротьби зі зловживаннями у закупівлях Міноборони заблокували абсолютно всі закупівлі. І це в час головної фази контрнаступу. Мої дорогі, і зараз якраз ходять чутки, що знову почався контрнаступ, наступ. Ось, і а, в мене просто виникло питання, і у вас, я бачу, так само, а, хто заважає, а, хто кладе палки в колеса, чи це винна, винен Захід, чи це винні наші, це, чи це винні а, ще хтось. Давайте подивимося це питання трошечки конкретніше. Хто, кому і що заважає. Спочатку загально, що нам карти покажуть. Ви знаєте, по-перше, несерйозне ставлення до цього всього. Несерйозне ставлення. Ось як я це бачу. Е, піар. Дуже багато було піару. Дуже багато було сказано на цю тему. Дуже багато було е, продемонстровано навіть. Ось я так скажу. І це все накликало біду. Оце перше, що нам показують таро. Але це йшло зверху, бо тут карта була, яка йде, це було все зверху. Наказ йшов зверху. Так діяти. Взагалі-то, взагалі-то, а, мені карти показують, для успішного наступу було, в принципі, усе підготовлено. Усе підготовлено, але не на всіх е, напрямках. Тільки там конкретно якийсь напрямок, так? Я, наскільки розумію, тут трошечки заплутали м, карти, сплутали карти. Тобто, е, повторюю ще раз, занадто був зроблений такий бум-тарарам, так? Ось це вже е, нашкодило. Ось, і що я бачу, е, ну, Відверто вам скажу, те, що спланував наш головнокомандувач, все, що він спланував, от професійна людина, так? Все мало вийти по плану. Але, але, щось пішло не так. Він усе спланував. От геніальний план, в нього був геніальний план. Єдине, що пішли не його планом. А я тепер згадую, що у нас голов, е, головний головнокомандувач, чи як його називають, отой ота, що сидить в, на Банковій, він сказав, він дає накази, він е, останнє слово за ним. І ось тут пішли хибним шляхом. Тому був провал, тому на міни настали, на, на, на мінне поле. Тобто пішли не ті накази, щоб ви це розуміли. Тобто, розумієте, пішли не ті накази, не тієї людини. А, я так скажу, що тут я не буду здогадуватися про щось, але тут ішла доля злості. Королева мечів, вона завжди діє злості, з підлості. А, вона не, ну як сказати, ну, знаєте, в любовних розкладах кажуть на королеву мечів е, злодійка. Якось так. Ось тут ми її покладемо, щоб ми її бачили. Не та людина скомандувала, не та людина сказала. Тобто той е, план, який ішов у Залужного, прекрасно. От він ішов професійний наказ. Тут вже пішло зі злості, поспішили, не, не організували, як мало бути. Тут мало йти все по плану, а тут все пішло хаотично. І дуже багато загубили людей, техніки і людей. Давайте подивимося на даний момент. Бачите, техніки і людей. Ось карта і показує, що дуже недобре пройшов той контрнаступ, який був восени. Навесні, вірніше. І так, дивимося, як зараз. Ну, боротьба з дияволом, вона продовжується і дуже важка, мушу сказати. Але, але, чомусь дві пішли. Не так легко зараз. Відверто вам скажу, не так легко зараз. Зараз дуже важко їм. Дуже важко нашим хлопцям. Навіть що вони, розумієте, я бачу, тут дух дуже впав. У наших військових впав дух, наскільки я ось тут розумію з цього розкладу. Скомандував диявол, і воно недобре все пішло. Все пішло шкереберть, і ви знаєте, вже другим ходом воно важче починати. Зараз ми подивимося, чи дійсно керує Тому що багато ходять чуток. Чи дійсно керує Залужний наразі контрнаступом? Чи дійсно все йде так, як він запланував? От тільки це хочу бачити. Так, дійсно, зараз, зараз е, Залужний, так, який дає нам надію і перемогу. От зараз іде все по його, але важко. Я вже казала, чому. Маленькими кроками, не так швидко. І трошечки через те, що не вдалося весні, навесні, так, трошечки це віддаляє нас від перемоги. Я скажу так, знаєте, трошечки, але набагато це все складніше. Зараз ми подивимося. Хоча, ви знаєте, йому дуже кладуть палки в колеса. Дуже. Йому блокують і зброю, йому блокують абсолютно все, наглядають за ним, спостерігають, докладають все наверхи. Ви знаєте, у нього, будемо так казати, він не сам хазяїн у себе на своєму полі, на своєму робочому місці. Дуже йому важко. От, от цей його ряд, дуже важко йому. Я ще зараз сюди докладу. Є, знаєте, вискочки, які, оце мені нагадує одну персону, ви знаєте його, любителя О П, ось, який Бахмут загубив, який Дебальцеве зробив. Ви знаєте, хто це. Запитайте у атошників. Ось, не хочу називати прізвищ. І так, давайте тільки подивимося. Дуже повільно йде, дуже складно йде, і я бачу дух втра... ну як, трошки впали духом наші військові. І так, давайте щось хороше, щось приємне, що ми хочемо, верніше, не хочемо почути, а результат. Буде результат. І відіб'ємо багато наших територій. Корол... Не королева, а імператриця каже, що да, розхитується. Помаленько вона розхитується, але втримати їх дуже важко. Дуже важко втримати ці території, які вони їх відвоюють. Дуже запеклі бої. І одразу їх не можна зрозуміти, чи вони відбилися, чи ні. Не одразу. Не одразу вони це розуміють. Закріпитися дуже важко. Не можу вам втішного щось сказати, але, ви знаєте, наші б'ються як леви. Як леви. Ну, молодці, красавці наші. Ось якось так. Давайте ще на результат подивимося. На результат. Ну, давайте хоча б на місяць. Сила.
Хороші будуть результати, да, да, хороші результати будуть. Далі не буду дивитися, не буду розжовувати це все, або аж занадто запитувати, то ось хватає, що у нас випали два тузи, це великі шанси, два тузи саме чоловічої енергії. І сила, і обмін. Тобто у них буде під кінець, вони таки знайдуть свою, як би це сказати, жилочку, знаєте, от свій рівчачочок. Це коли вода тече, тече і знайшла свій рівчачочок, і, і вже йде по, знаєте, вже е, коли вода вперше робить рівчак, їй тяжко, так? Ще не знаєш, куди йшло. А тут вже ніби, ось таке в мене враження, ніби вони вже по накатаній якось піде. Я бачу, що тут будуть хороші, дуже хороші результати, і мені сподобалося ось тут. Відіб'ють свої території, закріпляться, і це все по справедливості, мої дорогенькі. Чудовий розклад. Вибачайте, що так рідко. У мене два внуки, а, і щоб вони не бились, не сварились, приходиться і ходити з ними, і займатися з ними. І тому а, роблю, що можу, вас не залишаю. Кожного дня буде, ну, як мінімум два, а то може і три-чотири, подивлюся по можливості, будуть розклади. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші теми і будемо розглядати те, що вам потрібно. Вірніше, що вас цікавить. Щиро вам вдячна за вашу підтримку. До речі, дуже мене підтримуєте, тому що дух в мене так само падає. Повірте мені, я теж людина, я теж емоційна людина. І я працюю з енергіями, воно не дуже легко. Скаж... Повірте мені, це, це дуже нелегко. Ось, це все переробити. Тим більше, що я вже не, не маю того часу відпочити, себе якось підтримати. Щасти вам, мої любі, мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги. А нашим Збройним силам удачі, щастя, витримки і, не знаю, енергії, сили, позитиву. Побільше позитиву, побільше удачі. Щасти вам, мої любі.